Зустрічай! До тебе в гості знову завида, завітав читайлик зі своєю подружкою читанкою. І вони запрошують тебе в країну читання. Але спочатку треба виконати завдання. Давай спробуємо. Ти, напевно, знаєш же цього шкідливого жука, який постійно псує сторінки в букварику. То він буквочки погризе, то з'їсть. А зараз він, бачиш, їх замалював. Давай спробуємо допомогти букварику, прочитаємо слово, щоб й- його розчаклувати. Починай з верхньої.
Мак і рак. Макка.
Так, молодець. Далі.
Зима.
Так.
Слон.
Супер. А тепер?
Мороз. Замок.
Молодчинка. А це прочти... е, прочитай.
На. Фиска.
Ще раз.
Фиска.
Фишка чи шишка?
А, да, сиска.
Шишка, <laughs> так, супер, молодчинка. А тепер подивись, читайлик приніс корзину з фруктами і поставив її на стіл. А наш шкідний, шкідливий жук розсипав фрукти, перекинув корзину. І вони попадали і закрили деякі букви в словах. Давай спробуємо відгадати слово, прочитати його. Яку буквочку яблучко закрило?
Эм, забыл, как там. Крестик-то. Крестик букву.
Ну, яке це, яке це слово буде?
Э, ук. Ну, забыл просто ту букву.
Ук. А що це таке ук?
Ук, не знаю.
<laughs> Ну, три.
Просто там какая-то...
А здогадатися?
Я забыл, какая буква, я знаю про груду. Какая-то крестик. Не могу ее вспомнить.
Ну, ну, ти думаєш, що це буква Х?
Ба.
А що це буде хук?
У. Ой.
<laughs> Ні. Ну, давай я тобі допоможу.
Звук.
Жук, так, правильно. Давай ще спробуємо. Яку ж буквочку закрила груша?
Зима. Ма.
Яку, яку буквочку закрила?
Зима. М.
Так, правильно. А яку буквочку закрив виноград?
Сло.
Во.
Ні. Там тільки одна буквочка. Во – це дві. В, О.
А. Значит, слон. Н.
Так, молодчинка. А тут бананчик закрив цілих дві буквочки.
Автобус.
Так, які ж буквочки він закрив?
А и бот.
А і В. Автобус. Так. Яку ж буквочку закрила слива?
Морози. З.
З, правильно. А тепер наступне завдання. Тобі потрібно назвати предмети, назва яких починається з голосного звука. Давай спробуємо. Отже, називай перший предмет. Що це?
Окуляри.
Окуляр. Який перший звук?
О.
О. То він який?
М, Голосний.
Гол- Голосний, так. Наступний.
Автобус.
Так. Який перший звук?
Автобус. А, голосное.
Так. Отже, ти вже два слова обрав. А тепер давай наступні перевіримо. Називай оце слово.
Наушники. Ну.
Так. Який перший звук? Голосний чи приголосний?
М, м, м. Приголосний.
Так. Далі наступне слово.
Телефон, ты.
Так, який це звук?
Приголосний.
Приголосний. Отже, ми обрали два слова. Давай ще раз їх назвемо. Називай.
Окуляри, автобус.
Автобус. Так, правильно, назви цих слів починаються з голосних звуків. А тепер треба назвати слова, назви яких починаються з приголосних. І давай ти спробуєш це зробити сам.
Огурец, банан. О, банан.
Так. Ще.
Морковка, о.
Так.
А чё? А что это?
А от, а оці ягодки називаються агрус.
Агрус. Нет.
Так, правильно, там голосний.
Аг-
Супер. А тепер тобі потрібно назвати голосні звуки, які позначені в словах. Отже, це у нас слово лев. Який голосний звук тут позначений? Назви його.
Эм, Э, голосний.
Ну, назви який, промов його. Давай я тобі допоможу. Треба це слово промовити повільно. Дивись, як я. Л, Е, В. Який голосний звук ти почув?
Ну, лев.
Л, Е, В. Назви голосний звук який.
А, лев. Голосний.
Який голосний? Ну, давай я тобі ще допоможу. Я зараз тобі на екрані напишу буквочки. Дивись. Л,
Где они?
Е, В. Бачиш?
Где они?
Ти бачиш буквочки?
Нет?
А як так? Ти бачиш картинку лев?
Ну да, не бачу тут букву, где они тут?
Ну, я написала під левом, подивись, вони маленькі, бачиш?
Не, они просто очень маленькие, оказывается.
Давай, добре, давай я напишу зверху лева більш такими великими літерами. Л, Е, В. Бачиш тепер?
Да.
Так, перший звук у нас Л. Голосний чи приголосний?
Э, голосний.
Ні, скажи Л, Л, Л.
У, У, У. А, не при, э, приголосний.
Приголосний. Наступний звук Е. Який у нас?
Голосний.
Так.
Не голосний.
Наступний, наступний В. Який?
Не голосний.
Ну, нема такого звука не голосний. Або голосний, або приголосний. Скажи правильно.
Приголосний, приголосний.
Приголосний. Отже, назви голосний звук, який був в слові лев.
У, В,
Ні, ну ось подивись, тобі ж підказочка.
Э,
Е, так, розібралися. А тепер подивись наступна картинка. Том. Який же тут голосний позначили?
Т, О, М.
С, О, М. Тобі потрібно назвати голосний.
Сом.
С – це голосний?
Ні.
Наступний звук О. Голосний?
Голосний.
Ну ось, бачиш, тобі потрібно було його і на- назвати.
М.
Дивись.
Сом.
Так, С у нас приголосний, О голосний, М у нас теж приголосний. А завдання було яке? Назвати голосний. А голосний тут один. О. А тепер давай спробуємо назвати голосний с- звук в слові жук.
З, У, И.
Так, ти назвав всі звуки, а тепер назви голосний.
Зу.
Який з них голосний?
У.
У, молодчинка, розібрався. Ну і в слові сир. Назви голосний звук, який там є. Який?
И.
Молодчинка. І ти впорався. Йдемо далі з тобою. А далі у нас відпочинок, руханка. А що у нас тут далі?
Ра.
А далі читайлик тобі пропонує прочитати слова по парах і визначити, якими буквочками вони відрізняються. Давай спробуємо, я візьму указочку.
Мак.
Отут проч...
Ліс.
Ні-ні-ні, почи- починаємо зверху. Давай по порядку будемо. Прочитай.
Сил, мак, ліс.
Ні-ні-ні-ні-ні. Парами ось сюди і по стрілочці сюди.
А.
Давай.
Син, сир.
Чим відрізняються?
Ма.
Ні, чим відрізняються ці два слова? Син, сир. Які буквочки їх відрізняють?
Н і Р.
Так, правильно. Наступний рядочок читай.
Рак.
Так, які тут буквочки відрізняють ці два слова?
І М.
Ще раз скажи.
Р і Р і М.
Правильно.
Ільм.
Внизу читай.
Ліс, лис.
Тут які дві буквочки?
І, і, И.
Так, молодчинка. Йдемо далі. Тут читай верхній рядочок.
Нора.
А тут
Гора.
які ж відрізняють буквочки?
Н і Г.
Так, наступний.
Лен, клем, клень.
Так, це який звук? Буквочка.
А, кл, клен, й.
Клей, клен, клей. Називай букви, які відрізняють ці два слова.
А, Н і Й.
Молодчинка. Далі.
Ріка, ріка.
Ні, спочатку ти читай задом наперед.
А, рука, ріка, рука, ріка.
Читай зліва направо. Рука, ріка. Так, тут які?
Р,
Ні.
У, И, Р.
Так, У, І. Молодець, впорався. Ну, а тепер у нас буде з тобою тренажерчик, який тобі допоможе читати швидко. Давай з ним познайомимося. Бачиш, це така табличка, де написані склади. Нам потрібно їх прочитати. Давай ми спочатку прочитаємо верхній рядочок, там, де білі буквочки. Бачиш? Починай читати. Бачиш?
Эм,
От де моя указочка, бачиш?
да.
Слідкуй за нею і читай.
На, ма, та, са, да, ба, ва, га, ма,
На. Так, а тепер стовпчик пішов.
н, ни.
Ні. Ні, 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 отут, отут, бачиш?
Да я уже читал это.
Ну, ти читаєш як ни, а тут, не, тут же буквочка О, будь уважний.
Но, ну, не, ни, ны, ни, ни, я, н, ю.
Ні, ни. Ні, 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 ні. Почекай, ти поспішаєш. Прочитай оцей склад.
Я не знаю, как это читается.
Ну, як ти не знаєш? Називай буквочку.
Не я,
Н, а це?
я,
А подружить?
не я,
Ні, ти не дружиш, ти, ти читаєш окремо. Ня. Ня.
а, ня, ня.
Ня. Так, далі.
Чего? А как это вообще читать?
Ну, називай букву першу.
Но,
Ні, буква Н, а це?
О, там же О,
Ні, ні, яка це буквочка? Давай я тебе збільшу екран, може ти просто... Одну хвилиночку зараз. Ой. Так. Може, тебе погано видно? Отут така буквочка.
там палочка там.
Ну, ти її забув.
Так, а как это <laughs> называется-то?
Ю.
Ю, н, ю, н, ю, м, ю.
Так, а тепер прочитай. Ні, ти не подружив, ти читаєш окремо. Н, Ю, Н, Ю, ні. А разом буде ню.
А, ню.
Ню.
<laughs>
Далі. Називай буквочки.
Э, ю.
Далі читаємо. Яка буквочка?
Как это?
Н. А це?
Э, а как читается-то? Я не понимаю.
Забув? Ти можеш назвати цю буквочку?
Нет, я забыл.
Ні, ти її забув. Треба буде повторити з тобою. Це буква Є.
Где?
Ну, ти знову читаєш окремо. Ти читаєш Н, Є, Н, Є. А треба подружити. Ні.
Не, я читаю.
Пам'ятай, пам'ятаєш, ми з тобою казали, що я, ю, є пом'якшують приголосні звуки. Подивись на екран. Тому якщо ти бачиш, що я стоїть після приголосного, ти приголосне читаєш м'яко. Ня. Тут те ж саме. Ню. Тут те ж саме. Нє. Зрозумів? А тепер давай ми з тобою почитаємо оці рядочки.
Угу.
Давай. Бачиш, де моя указочка?
Мото, со, да, до, бу, ло,
Бо.
го.
Ло, ну, давай так.
Алан, лого.
Ло, го. Ти не поспішай. Головне прочитати правильно. Якщо ти читаєш швидко і неправильно, то це так не працює. Давай наступний рядочок.
Ми, ой, ми,
Ні, ні, ось. Ні. Яка буквочка?
а, му, ту, су, ду, бу, лу, гу, гу.
Умнічка, молодець. Три- Наступний рядочок.
Не, те, с,
Ні. Чотири, стоп, стоп, стоп. Хіба це буква Є?
М, Т, С, Д, Б, Л, Г.
Будь уважний. Молодець, далі.
Мі, Ті,
Ні, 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 це не І, це не І. Уважно.
М, Т, С, Д, Б, Л, Г.
Молодець, далі.
Мі, Ті, Щ, Б, Д, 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 Б,
Лі.
В, Г.
Бачиш, як, як працює твій язичок? Це такий тренажерчик дуже корисний. А тепер дивись, знову ці буквочки наші, які пом'якшують приголосні. Це буква Я. Пригадав?
Я,
Ще раз прочитай, я не почула.
я,
Ні, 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 ні. Ти читаєш м'я. Ти не пом'якшив?
я, я, мя, мя,
Ні. Мя, мя, ні, мя, мя,
я,
тя,
я,
тя. Далі.
А, Щ, Д, Б,
Ні, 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 ні. Почому і? Де в тебе і взялося? Тут же я стоїть. Ся.
Щ,
Так.
Д, І, Д,
Ні. Почому ді? Яка буквочка?
А, Я,
Я. Дя.
Я.
Тут О,
Я. Ля.
ля,
Я.
я, бачиш?
Я.
Я тебе повторю, поче- послухай уважно. Мя, тя, тя, дя, бя, ля, я. <laughs> А тепер ю. Вже ю вступає в роботу. Мю.
Мью.
Ні-ні-ні. Не м'ю, а мю. Мю, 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 мю. А ну.
Мню.
Мю. Далі.
Теню.
Тю. Тю. Далі.
Щу.
Тю.
Тю.
Так. <laughs> Бю.
Лю.
Ні, бю. Далі.
Лю.
Лю. А тут
Гу.
гю. <laughs> Гю. Бачиш, як смішно виходить. А тут у нас є, вже працює, це буде ме.
Ме, те, те, бе.
Де. Уважно.
А, Д, Б, Л, Е,
Ле, ле, є.
Е, Г.
Ось, дивись, як потрібно працювати твоєму язичку, щоб тебе вийшло прочитати. А на перший погляд здавалося, що легко. Ну що, давай ще спробуємо. Якщо ти, ну тут буде легше трішечки. Якщо ти вже будеш втомлений, якщо ти втомишся, скажеш мені, ми закінчимо, добре?
Нет.
Давай почитаємо верхній.
Я взял. Так я взял уже все.
Ти вже втом- втомлений? <laughs> Ну, тут буде легше, ніж там, я думаю. Давай прочитаємо верхній синій рядочок, там, де білі буквочки, бачиш?
Ан, ан, ом, о, ам, ат, ас, ад, аб, ал, ау, аг,
Ам. Аг. А тепер давай другий рядочок.
он, у, эл,
Ом. Ні-ні-ні, не поспіши.
а, оу, ом, от, ос, од, об, ол, ог.
Он, ом, от. Супер. Третій рядочок.
Э,
Одразу, дивись, одразу ставиш губки трубочкою. У. Давай.
Как это буква?
Ун.
Уй, ун, у, ум, ум, ут, ус, уд, уб, у, уг.
Супер. А тепер Е, Н, М.
М, эт, с, Эд, эб, эл, эг.
Супер. Далі ин.
Им, эй, ит, ис, ид, иб, ил, иг.
Так, тепер яка буквочка?
Ин, им, ит, ис, ид, иб, ив, ид, г, иг.
Іг. А тепер ян.
Ух, я. Ну що, по
Ну, ям. Далі.
ям, ят, йос, до,
Яс. Так, далі.
яс, йод, йоб, йоу, йог, йог.
Так. Так, далі у нас ю.
Юм, юд, юц, юд, юб, ю, юг.
Так, далі є.
А, е, ем, ет, ес, ед, еб, ел,
І останній.
ег, ег.
Єг. Молодець, бачиш, це було легше вже. Добре. Що у нас тут? Ми з тобою.
Я не думаю.
Ти вже втомився?
Ага.
Ну добре, давай не буду тебе більше мучити, то- то- тому що читати довго це теж не дуже. Потім в- втомлюються очі. Ми на наступний раз вже це завдання виконаємо. Так. Так же. Давайте так зроблю, зробимо. Щось мені моя камера не хоче. Так, пройшли, пройшли, пройшли. Але прочитаємо ми наступного разу, добре? Ну що, наш е, читайлик і читанка з тобою прощаються і кажуть тобі, щоб ти тренував свій язичок, виконував такі вправи, читав такі тренажерчики. Домовились? Ну, попрощайся тоді з ними. До, до побачення.
Bye, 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 bye.
Bye-bye!